Це одна з найбільших корупційних схем в Україні.
Цим зловживає Зеленський.
Щоб цю корупцію очолити.
Прямо загрожує існуванню української нації.
Друзі, всіх вітаю. Це парламентський тиждень.
Починайте запрошувати депутатів в будівлю хоча б, а потім і до зали.
І, на жаль, ви нічого не знаєте про роботу ВР.
Коли йде засідання, багато колег там, ну, ходять умовно в кафе, так?
"Європейська солідарність" за те, щоб парламент працював. Прошу вас зараз поставити на голосування мою пропозицію наступний пленарний тиждень зробити робочим і пленарним.
Ваша пропозиція не знайшла, здається, підтримки в серцях людей.
Що особисто керівництво парламенту проти того, щоб парламент працював, чи Зеленський проти того, щоб парламент працював?
Тому підписуйтесь на мій YouTube-канал. Тут правда про внутрішню політику, про роботу парламенту, про те, над якими законопроектами працює Верховна Рада і які позиції займає та чи інша політична сила.
Ну давайте мати совість, або ну ви ж хоч не читайте, що вам пишуть. Від себе кажіть.
І особливо важливо розуміти, про що голосує парламент, коли мова йде про такі чутливі законопроекти, як множинне громадянство.
Демографічна катастрофа, яку переживає Україна, не має аналогів у сучасному світі. До вкрай низької народжуваності, великої кількості загиблих і покалічених через війну додається масова імміграція, особливо жінок і дітей. Зупинити цю катастрофу можливо лише змінивши застарілу, а часом просто безвідповідальну політику у сфері громадянства, міграції та взаємин з українцями за кордоном на тлі боротьби іноземних держав за наших громадян.
Отже, Верховна Рада України дозволила множинне громадянство. Це законопроект Зеленського, і протягом кожного року свого президентства він вносив подібні ініціативи. Це вже четвертий подібний законопроект щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Висока мета була озвучена – забезпечити умови для повернення громадян України, які вимушено покинули країну через війну. Безпека – це ключовий виклик перед нашою країною сьогодні. Я згадую, знаєте, нахабство радника Офісу президента Лещенка, який в інтерв'ю розповідав, що безпечний Київ, всі діти і жінки мають сюди повернутися. Цим зловживає Зеленський, який неодноразово казав, варто всім повертатися. Але, на жаль, це рамковий законопроект, він, звичайно, не дає ніяких гарантій чи механізмів повернення. Та й взагалі такі механізми повернення може дати тільки покращення безпекової ситуації. Треба подбати державі, насправді, про безпеку. І тому наша фракція наполягає на проведенні закритого засідання, присвяченого темі фортифікацій і протиповітряної оборони. Чи зараз час під час війни приймати такі законопроекти? Це було, ну, така непроста дискусія. От ми зараз знаходимося в офісі Європейської солідарності і, зізнаюсь чесно, ми в фракції мали дуже Непросту і предметну професійну дискусію не тільки щодо цього законопроекту, а в цілому, чи час зараз його приймати.
Це базовий закон. Майже в усіх країнах світу цей закон розглядається на рівні конституційного закону, тобто, по суті, після Конституції це другий за значущістю закон, який є базовим для існування і формування будь-якої держави.
Повернемося до законопроекту Зеленського. Уявіть собі, в першому варіанті, от який він зайшов до зали, там не було елементарного навіть того, що ті, хто претендує на українське громадянство, повинні здати і знати, в принципі, українську мову, здати відповідний іспит. Ми пишаємося тим, що наш представник Володимир В'ятрович наполіг на тому, що повернуто в законопроект обов'язкові іспити для отримання українського громадянства.
До другого читання вдалося зняти ключові загрози, які містив цей законопроект. Повернуто вимогу складання іспитів української мови, Конституції та історії України до прийому в громадянство. Законопроект набуде чинності через 6 місяців, а не після ухвалення сумнівного закону, який ділить громадян на сорти. Люди, які мають офіційний статус закордонного українця, зможуть подавати на громадянство після року проживання в Україні замість 5 років, як для інших.
І ця робоча група значно посилила законопроект до другого читання і врахувала майже всі наші правки.
Більша частина того, що ми пропонували в своїх правках, була врахована, і що мають приїжджати і тут ставати на військовий облік, і що сюди мають приїжджати для отримання паспорту іноземці.
І, власне, от в законопроекті, який проголосований, є один дуже великий недолік. Там насправді немає чіткої норми про заборону такого спрощеного отримання українського громадянства громадянам Росії, наприклад, або країн-сателітів, Білорусі, там інших країн.
На жаль, не вдалося переконати владу внести до закону перелік розвинених демократичних держав, громадяни яких набуватимуть громадянство України в спрощеному порядку. Але внесено норму, що, формуючи перелік, уряд має враховувати членство держави в Європейському Союзі та застосовування нею санкцій проти Росії.
Саме уряд має встановити оці критерії визначення країн, громадяни яких мають право подавати на спрощене громадянство до українського громадянства. Ну, власне, законопроект ще передбачає розширити можливість для набуття громадянства України деяким категоріям іноземцям та особам без громадянства, які проходять військову службу за контрактом в Збройних силах. Це правильна норма.
Бо йдеться про майбутнє країни, йдеться про майбутнє нації. Я впевнений, що українці мають стати глобальною нацією.
Ну і там будуть встановлені так само підстави для втрати громадянства України, і ці критерії також має визначити уряд. У цьому ми бачимо проблеми. Цей законопроект підтримали 243 народні депутати, проти проголосували тільки «Батьківщина», інші фракції дали Якусь там кількість голосів.
Множинне громадянство. Той законопроект, який прямо загрожує існуванню української нації.
Але от ми бачимо по цифрі 243, що цей законопроект є для зали непростим, контроверсійним, дискусійним і, на жаль, обговорення відбувалося в порожній залі.
Колеги, ви розходитеся, насправді це важливий закон. Я хотів би вам нагадати, що 99 народних депутатів підписали подання до Конституційного Суду щодо роз'яснення щодо 4 статті Конституції – єдине громадянство.
Тут максимум сидить 15 людей. Всім іншим це просто не цікаво. Це не цікаво президенту, це не цікаво уряду, все пусто.
Що ненормально, адже такі чутливі законопроекти все-таки повинні мати дуже серйозну дискусію.
Тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, на жаль, не знайшла свого професійного обговорення в сесійній залі. Ми фактично уникли відповіді на ключові запитання.
Примітно, що самого автора законопроекту Зеленського в залі не було, але не було і міністра єдності пана Чернишова, який застряг там десь в іноземному закордонному відрядженні, і говорять, що він не так там працює з нашими біженцями, як просто ховається від можливої підозри НАБУ. Ну, це такі ходять чутки. Але в п'ятницю на годині запитань до уряду будемо дуже чекати міністра. Ще один важливий законопроект, який прийняв сьогодні парламент, це реформування АРМИ.
Реформуємо реформовано про реформу.
По-перше, «Європейська солідарність» наполягає на тому, що нинішню керівницю АРМИ пані Думу потрібно негайно відправляти у відставку.
А сьогодні АРМА – це механізм здирництва, АРМА сьогодні – це механізм перерозподілу власності, АРМА сьогодні – це рейдерство, АРМА сьогодні – це одна з найбільших корупційних схем в Україні.
Ну, просто знаходиться на якомусь там короткому поводку у Банкової, і очевидно, що ці активи просто віддає ласі активи у правильні руки.
Коли Володимир Олександрович обіцяли побороти корупцію, як приходили до влади, то він чітко мав на увазі, що об'єднає довкола себе людей, щоб цю корупцію очолити.
Фракція "Європейська солідарність" подала постанови про звільнення Думи з її посади. Це не наша Дума. Друге. Ми подали постанову про звільнення Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки, міністра юстиції, зі своєї посади. Всі бачили журналістське розслідування, яке показує, що власність держави потрапляє куди?
Власність держави потрапляє або держави, або те, що держава забрала у власників, а далі передається правильно колишньому чоловіку Ольги Стефанішиної, колишньому помічнику Ольги Стефанішиної, ну і так далі.
От про що йдеться у прийнятому парламентом законопроекті, який підтримало 253 депутати всіх фракцій. По-перше, дозволити залишати активи у власників або законних користувачів, не заважаючи розслідуванню.
Що є механізми, які б дозволили сьогодні зробити так, щоб такі інституції, як АРМА, працювали на користь України, а не на користь окремо взятих то чиновників, то родичів, то тому подібні речі.
Друге, передати в управління агентству активи, вартість яких перевищує певний поріг і управління ними має економічний сенс. Тому що дійсно дуже важливо, аби держава отримувала гроші від цих активів, які не просто зберігаються десь або стоять там на утриманні, а аби ними ефективно управляли і держава, бюджет отримували кошти. Третє, що необхідно залучати до управління активами арбітражних керуючих і приватних виконавців, тому що наразі АРМА показує свою неефективність. Далі, впровадити автоматичну систему для відбору таких от управителів активів, тому що у Думи весь час перемагають тільки якісь родичі членів Кабінету міністрів.
Давайте звільняти голову АРМИ Думу, давайте звільняти Стефанішину, давайте зупиняти це мародерство.
Законопроект, який набрав 309 голосів, тобто це конституційна більшість, про вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Ну і цей законопроект наближає нашу сільськогосподарську галузь до європейських стандартів. Важливо, тому що без впровадження в наше законодавство директив Європейського Союзу і норм, які працюють в країнах ЄС, звичайно, нам буде дуже важко отримати членство. Тому цей законопроект є важливим.
Даний законопроект, так як вказано, повинен був представляти міністр аграрної політики Коваль, пан Коваль, але він навіть до нас на комітет рідко коли з'являється для того, щоб представляти законопроекти. Ми тоді прийняли рішення, щоб завжди, коли є кабмінівський закон, був безпосередньо міністр аграрної політики. Як ви бачите, в нього дуже багато відряджень, але хотів би нагадати, що 5 червня українська делегація в голові Коваля повністю провалила європеремовини щодо наших квот. Тому він, якщо у відрядженнях і не присутній на представленні закону, тоді хоча б ефективність його роботи повинна бути за кордоном.
Скандальний законопроект, 248 голосів він набрав, це зміни до Податкового кодексу щодо розширення доступу пацієнтів до лікарських засобів, що підлягають Закупівлі там особою і шляхом укладення договорів керованого доступу. Дуже шляхетна мета для того, аби люди з важкими захворюваннями, пацієнти з важкими складними захворюваннями отримували безкоштовні ліки. Але уявіть собі, до другого читання сюди, в цей законопроект фармацевтичний, запхали в комітеті Гетманцева поправки присвячені. Уявіть собі, чому.
Про сою і ріпак, яких не може бути в законі про фармацію. Це одна правка.
І тому, звичайно, "Європейська солідарність" зробила все для того, аби ці поправки збити в залі, аби законопроект стосувався, ну, виключно заявленої мети, це доступ до ліків, до безкоштовних ліків. Але все одно сюди ще додали поправки, з якими ми вже не змогли впоратися. Це таке пільгове оподаткування для власників там іноземних офшорів і таке інше. Ну просто безумство. От в кожен законопроект, який іде через комітет Гетманцева, пхають і пхають і пхають якісь ліві абсолютно речі.
Шановні колеги, це правда, бо це комусь десь вигідно.
А далі ще сьогодні розглядався звіт ТСК по контролю над зарубіжними зброєю, яку передають Україні для того, щоб ця зброя ефективно використовувалася.
В нас поки що не було за 3 роки з половиною майже зафіксовано жодного випадку ні нами, ні міжнародними партнерами перепродажу зброї. У нас взагалі немає зараз такого, щоб кудись наша зброя потрапила за кордон і ми про це дізналися від міжнародних партнерів. Я можу вас запевнити, що вже такі країни, як Сполучені Штати, як Франція, підписали з нами меморандум про те, що вони довіряють нашій звітності і про те, що вони довіряють нашій інформації. Відповідно, вона є першочерговою, якою вони звітують потім перед своїми конгресами, перед своїми сенатами.
Звичайно, ми підтримали роботу цієї ТСК, але нагадали парламенту, що у нас просто провал комунікації зі Сполученими Штатами.
Ще трошечки 5-6 менеджерів Офісу Президента покерують українською дипломатією, у нас не буде що контролювати. Тому що пакет допомоги військової Сполучених Штатів закінчується в липні. Відповіді, що буде далі, немає. І насправді, очевидно, при всій складності комунікацій з адміністрацією Трампа в Сполучених Штатах працюють інституції, серед яких Конгрес Сполучених Штатів. Діалог, комунікація з Конгресом Сполучених Штатів провалена.
Таким був цей парламентський день, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради.